Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На вулицях Москви з'явились фото керівника української розвідки Кирила Буданова. У ГУР МО прокоментували появу світлин начальника ГУР МО в Росії. Представник ГУР Андрій Юсов в ефірі одного з телеканалів заявив, що російську владу лякає те, що вона втрачає контроль над ситуацією вже навіть на території Москви. Коментуючи світлини з Будановим у Москві, Юсов зіронізував і сказав поки що тільки фото. Вся сила режиму Путіна, яку можна тільки уявити, вона сконцентрована у Москві. І навіть там вони не можуть контролювати процес і не можуть контролювати появу, поки ми говоримо про зображення керівників українських спецслужб, заявив представник ГУР МО. Він додав, що далі буде, зокрема за участю самих росіян. Як пояснив Юсов, у Росії є велика кількість громадян, як етнічні росіяни, так і представники корінних народів, які вже готові до боротьби з режимом Путіна і розуміють, що це внутрішня окупація. Вони борються та виявляють свою готовність абсолютно по-різному, сказав представник ГУР. У Москві помітили фото керівника ГУР МО Кирила Буданова та голови СБУ Василя Малюка, які передають привіт окупантам. На одних листівках фото глави ГУР МО, а на інших фото Буданова та Малюка з підписом «Як справи». Раніше в кабінеті керівника головного управління розвідки Міністерства оборони висіла карта з розділеною Росією. Та згодом карта зникла зі стіни й опинилася на столі. Кирило Буданов жартував, що тепер у кабінеті ріжуть Росію. Карту розділеної Росії в кабінеті Буданова журналісти помітили наприкінці 2022 року. На мапі чорним маркером обведені Курська і Білгородська області та Кубань. Керівник ГУР ухилився від відповіді, що означає карта, зазначивши, що всі бачать те, що вони хочуть бачити. Він додав, що можливо це просто широкий маркер, а можливо і ні. Згодом Буданов пояснив, що карта з'явилася між 5 і 7 березня 2022 року. З того часу вона постійно в нього на столі, і багато хто брав її у руки, олівцем щось там малював. Сам очільник розвідки використовував маркер. Карта з розділеною Росією не на жарт налякала російських пропагандистів. В одному з ефірів пропагандисти заявили, що мапа є смертельно небезпечною річчю. Пропагандисти побачили теорію змови і нажахалися, що таким чином Україна та Захід збираються розчленувати Росію. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.